Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами вивчили вірш Любові Яковенко «Снігова баба» за ось такою гарною мнемотаблицею. І так, зараз я буду цей вірш промовляти. Ви, якщо можете, промовляйте разом зі мною, щоб краще запам'ятовувати. Починаємо. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Так, і ще раз, щоб краще запам'ятай. Ми прокинулися рано. Бачите, дітки роблять зарядку. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Ось такий гарний вірш треба промовити декілька разів, щоб краще запам'ятати. А ще для того, щоб краще запам'ятати, уважно треба розглянути кожну картинку. І тоді вона відкладеться в пам'яті, і вірш запам'ятовуватися буде краще. І останній раз промовив разом зі мною. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Ось такий гарний вірш «Снігова баба». Я сподіваюся, дітки, що ви всі вивчите і потім мені пришлете відео із записом вірша на пам'ять. До побачення, мої любі!